Компанія Hret Decor представляє вам один із наших зроблених об'єктів. Ми зайшли в гості до пані Наталії. Скажіть, будь ласка, як вам працювалося з компанією Hret Decor? Ваш ремонт закінчений. Від дизайн-проекту до повної реалізації. Ви вже деякий час живете в квартирі. Як вам?
Все сподобалось, все дуже гарно, швидко, якісно. Ніяких проблем, всі проблеми, які були, вони взяли на себе. В принципі, претензій не маю. Ціною задоволена, якістю задоволена і швидкістю теж.
А чи можете ви порекомендувати компанію Hret Decor вашим близьким?
На всі 1000%. Я її рекомендую, бо дуже все сподобалось.
Компанія Hret Decor надасть вам такі ж якісні послуги для вашого ремонтного процесу з задоволенням і залюбки. А ми зараз знаходимося на одному із наших об'єктів, який ми вже реалізували. І в даний момент вже люди поселилися, клієнт задоволений роботою, і ми вам хочемо показати, як воно після ремонтного процесу, коли люди вже живуть. Особливість цієї квартири – це є особняк, будинок. Особливість була в тому, що ми його повністю з нуля будували, частково добудовували, переконструйовували згідно дизайн-проекту, для того, щоб він був якісніший і більш комфортніший. Це у нас прихожа, коридор. Ось така у нас ванна кімната. Тут у нас гарна кухня. І кімната ось така вже, де люди вже живуть, насолоджуються життям, задоволені ремонтним процесом. Компанія Hret Decor надасть і вам якісні послуги.